Всім добрий ранок. Сьогодні суботній ранок. І ми вирішили приготувати вафлі. Вперше в Португалії. Купили ми цю штуку в Нідерландах.
Мы их никогда не кушали.
Да, ми в Нідерландах ще готували, ми щось не, не дуже їх готуємо. Я так хотіла, але оця штука в мене насадка почала дуже пригорати сильно. <laughs> І тому я якось психанула. І зараз в мене тут все одно стоїть не насадка на вафлі, бо та реально дуже пригорає.
Тут нет вафлей.
Це типа на, на гриль. Да, ну ми будемо, які вийдуть, такі і вийдуть у нас. Типу будемо просто сюди класти і сюди.
У меня уже есть вафли.
Да, в тебе іграшкова є, да, ваф-, вафельниця? Я тобі купила, щоб ти готувала понарошку.
Да.
Да?
Да. Я могу сделать сердечко.
Треба ще... Я туди додала і е, вершкове масло, і трошки творогу додала, ваніліну.
Я сделала сердечко. Капельку.
Ну, спробуй капельку. <laughs> Смачно?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Да.
Окей. Я ще борошно навіть не додала туди. Треба зараз додати.
Уже можно
Все, вже нас там з мукою все. Лера вже й ложку взяла. Допомагає. Була у нас ще й киця-помічниця, але кудись побіжала. <laughs> І жушка, ти пробувала тісто, як тобі?
и жушка.
А, ти ще раз хочеш? Ну, давай ще. Ням-ням-ням. Оце її тут комарик укусив знову.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Десь після садочку це з'явилось. Ну що, Лера, давай відкривати, будеш насипати?
Угу.
Ти пам'ятаєш цю штучку не трогати?
Угу.
Так, момент. Ні, почекай. <laughs>
Эх.
Я трошки олії налью сюди.
Как на меня.
Попала на тебе, да, трошки?
Да.
Почекай, не, не шатай мене. Чекай ще. Я оцю штучку дістану. Отак помажемо. Трошечки. Щоб на перший раз було. Я знаю, що ці насадки краще не мити, бо вони потім сильно пригорають. Все, що на них робиш. Я так рідко користуюсь. А оті, що були для вафель, то вони, ще секунду, то вони в мене реально вже, ну, погані, бо дуже сильно пригорає.
Уже можно? О!
Все, Лера, можна.
Давай. Тільки оце не трогати. От сюди в одну сторону трошки і ось сюди.
Хорошо.
Ні, це мало ти взяла. Почекай, я тобі допоможу. Давай. Отак береш. На.
Хорошо.
І тепер висипай. Опа. Все.
Сюда.
Треба ще взяти.
Хорошо.
На. Запачкаєшся, не страшно.
Ой.
Не мазати, просто отак от. Все, супер. Окей, забираємо. Ой, за...
Всё, ничего, ничего.
Все, тепер закриваю.
Я это оближу.
Хорошо, я тоді закрию, а ти облізуй. Все, і тепер чекаємо. Подивимось, я не знаю скільки. Будемо відкривати, дивитися. Да? Хорошо. Лера, піди, треба подивитися, там, здається, папа вже прокинувся. Підеш, подивишся? Все, окей. Лера у нас тут утеплена, в неї там і штани, і кофта, і ще й оцей комбінезончик.
Я там О.
Бо реально дома холодно. Окей. Дома сімнадцять градусів. Все, іди дивись. А, ти хочеш ручку помити? Окей. Звісно, в мене супермама. Фоном іде. Як же субота без супермами? <laughs> Мабуть, що ніяк. Да, Лера там до тата пішла, зараз гляну. Хоча, я думаю, ще рано дивитися, тому що я знаю, що якщо так відкривати, коли воно ще не пропіклося хоч трошки, то воно реально приліпає. Це я кажу про свою оцю штуку. У всіх, я впевнена, по-різному, в мене бюджетна. Хоча в Україні у нас така була, нам подарували її, але я замовляла, яку я саме хотіла. Бренд Розетка була, здається. То мені вона дуже подобалась. А ця якось, ну, така зовсім китайська. Ну, що маємо, то нічого. Але зараз в Lidl я бачила гарна ціна теж. Ну, я не планую купувати, просто бачила. Що ти робиш? Ти конячка?
Да.
Кавалі? Да?
Да.
Понятно все. Будемо гуляти сьогодні десь точно. Да, Лера?
Да.
Харе.
Три дня.
Три дня. У Лери три дня канікул. Субота, неділя і понеділок, тому що перше грудня в Португалії якісь, якесь свято, я не знаю яке.
Ой. Алис.
Офіційно вихідний.
Алис, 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 Алис.
Да, але в нас є плани на завтра. Ми плануємо поїхати в гарне місце.
Какое? В бассейн.
Га? Ха-ха, да. Ну що, давай відкривати, Лерчик? Я тобі допоможу трошки. Давай, так. Відкривай, отут тримай. Па-па-па-па-па. Вау! Клас! На рибку схоже, другий.
Вау. Да, наши.
Якого? Тільки не трогай, добре? На рибку якусь схоже.
Можно еще?
Ні, зараз ми ці маємо зняти, а потім нові, ти ж знаєш. Їх треба дістати, а потім знову нові покласти. Коротше, щось вийшло. Вони такі гарні піднялися. Ну, я туди цей розпушувач додала місцевий.
О, посмотри как. Ой, я знаю для Ничего.
Що там?
Это крутит.
Ага, це ти лошадка побігла? Окей.
Ой, упала.
<laughs> Лошадка упала. Це на прогулянку з Лерою вже після обіду. Лерка ось катається. Ми одягнені, в принципі, тепло. Бачите, я в своїй курточці, кофті такій. Зараз плюс п'ятнадцять градусів. Лера теж в курточці, там і кофта є, тому що якщо вітер, але сьогодні вітру немає. А, тому воно якби відчувається тепліше, але так волого, тому що і прання не сохне на балконі в нас. А, да, люди дуже по-різному одягнені. Якщо тут зараз подивитися, є, ну це мама, я думаю, мама з дитиною, мама в шльопках, в'єтнамках, <laughs> а хлопчик її в угі і в курточці теплій. <laughs> Це дуже забавно так. І так це реально, ну, тут дуже великий контраст по одягу. Прямо от, ну, ну, я думаю, що так буває і в Україні навіть, коли оцей перехідний період, там зима, весна, осінь, хтось ще якось одягнений, то це дуже прям помітно. Плюс то, що океан поруч, і люди взагалі можуть бути в купальнику, а зверху якась футболка, шорти, і вони типу як на пляж ідуть позагорати. Таке теж трапляється. <laughs> Але ми одягнені тепло, але, але я відчуваю, що мені так типу не жарко, тому що я навіть розстібнута. Да, коротше, йдемо гуляти в наш парк з Лерою, але Лера вирішила трошки покататися ще тут у нас на майданчику поруч. Зараз Да, оця жіночка, дівчина, вона у в'єтнамках. Клас!
Мама, а я вот так делаю.
Да. Вау, ти дуже класно робиш. Прям супер.
Я испугалась.
Да. І ось її син, він в курточці. Якщо чесно, ми збиралися поїхати сьогодні в Лісабон на поїзді і на, от, на, на ялинку подивитися на площі комерції. Але щось пішло не по плану, і ми не поїхали. І думали там на метро прокататися, бо Лера хотіла на метро покататися, вона любить це діло. Але якось ми, ну, коротше, не поїхали наступним разом. У нас, в принципі, ці вихідні все одно насичені будуть, тому що це ще буде три вихідних. Або понеділок теж вихідний, я вже казала. То в нас є плани, згодом про це покажу. Тому думаю, що ладно, ялинка не, не, не цим разом вже буде, на цей день, виберу якийсь інший.
Ось куди ми їхали, їхали і приїхали. Це той наш план, куди ми збиралися на вихідні. На одну добу басейн, готель, я і Лєра. І наші, <laughs> наші апартаменти на сьогоднішнє.
И папа.
Ні, папа дома залишився. Ми так любимо робити, тому що в басейн Лєра нікуди не ходить.
Пойдем.
А тут якраз сьогодні, ну, більш-менш нормальна ціна. То ми от приїхали. Я заплачу зараз сімдесят євро за добу. Це з басейном і сніданком. Шведська лінія. Ми тут вже багато разів були. І зимою, і влітку, коли моя подруга приїжджала до нас в гості. То ось ми не міняємо нічого, тому що ми знаємо, що тут басейн з підігрівом. Він точно працює. Опа! Вже ялиночка.
Посмотри.
Вау! Да! На вулиці сьогодні дуже сильний вітер, тому, ну так, прохолодно відчувається. Сьогодні останній день осені, тридцяте листопада.
Пойдем. Пойдем.
Ідем, ідем. <laughs> Тут така декорація на ресепшені.
Ну да, это некрасиво.
Да. Ну, ми раніше приїхали, тут заселення о третій, а ми тільки о дванадцятій приїхали, навіть раніше, бо дома Лєра вже все не могла бути.
Пойдем.
Зараз ідемо, зараз ідемо. Ага, все. Ми заселились. Звісно, ми погуляли три години в Кашкайші, тому що не одразу нас заселили. Ну, це логічно. Я на це не розраховувала прям, це просто Лєра так хотіла. Ось, це наш номер. Вид у нас краєвид цього разу на місто, не на море, океан. Я, ну, трошки здивована, що саме сюди, ну, типу, тому що зараз не прям сезон, але це не має значення для нас взагалі ніякого. Ну, типу, може, просто би око, око радувало би, що там море десь є, ну, а так, ну, ми не будемо на нього дивитися, тому що ми приїхали купатися в басейні.
А це от такий район, де цей готель знаходиться. Готель називається Пестана Кашкайш. Ми постійні гості цього готелю, вже все знаємо. Це вважається такий, ну, дорогенький район міста Кашкайш. Тут гарні будинки, багато комплексів, ну, якби під, під апартаменти сезонно також, і готелі тут є ще.
Где выключай?
Лєра там розбирається <laughs> з усім. Водичка в нас є, ліжко велике.
А так.
Лєра вже хоче мультики, каже. Наші торби, здається, що, що ми тут приїхали на один день, по суті.
Не, ну я пока другое что-то смотрю.
Але у нас великий пакунок, ну тому що тут...
Я еще что-то другое смотрю.
Хорошо. По-перше, у нас купальники на мене три штуки, на Лєру три штуки. Це раптом, якщо вони не просохнуть. Там є і полотенце додатково ще, тому що Лєра буде після води мерзнути. Це полотенце вже з готелю. Лєра кучу іграшок набрала. Да, Лєра. І ми вже зайшли в цей Пінкадос, купили собі трошки там перекусу. В Макдональдсі Лєра була зі мною.
И сюда положу.
І брали, брали Happy Meal.
Может, мне сюда положить?
Можна. Там і нарукавники є для купання. Ну, все разом. Ванна є. Ну, все стандартно тут. Тому, ну, все, все ок.
Мои.
Познайомились тільки що на ресепшені з парою, вони на російській мові розмовляють, вони з Естонії. Дівчинка в них десь, ну, приблизно рік і два. То Лєра з нею вже там бавилася, ганяли. Вони приїхали, ну, типу, на вікенд сюди, сказали, ну, типу, на декілька днів з Естонії. А, ну, і він такий каже, багато так розмовляють, типу, на російській взагалі. Я кажу, ну да, тут багато українців також, які теж розмовляють, хто на українській, хто на російській. Він такий, да, да, я щось не подумав про це. Я кажу, ну да, тут дуже багато. <laughs> То ми так трошки познайомилися, а вони з Естонії приїхали. Що ти вже зробила? Як? Просто одна секунда. Одна секунда. Це Лєра. Що ти тут вже могла зробити? Я не розумію. Чим ти ударилась?
И даю с этим.
Ну, треба обережно, Лєра.
Хорошо.
Тут навіть є оцей, типу, як куточок з кухнею.
И вода есть.
І вода є, та і холодильник є.
Вон.
Ну да, тут завжди є, є набір такий. Я хоч і взяла з собою ложку на всякий випадок, і Лєрі йогурт, щоб їсти.
И в холодильнике ничего нету.
Але я знала, що тут це є, але думаю, раптом, раптом щось помінялося, нам якийсь номер дадуть інший.
В холодильнике ничего нет. Давай мы что-то положим. Давай.
Давай, там є сир, поклади сир, хорошо?
Еще это.
Ну, воно просто, його не треба класти.
Ну, плиз.
Хорошо, клади, окей. Все, будемо ми збиратися на басейн. Хазяюшка Лєра, да?
Сюда.
Хазяюшка, да, клади. Молодець, яка гарна дівчинка, да? Допомагаєш?
Да.
<laughs>
А бочку не надо.
Ні, булочку ні, сир візьми. Я взяла собі упаковку сиру, щоб не переїдати. Це не сир, це печенька. Сир такий, як вдома.
Складай його сюди. Я й манго сушене взяла. Це манго сушене, да. Це тобі і мені. А сир наш? Ось ось сир, на.
Это тоже давай клади.
Ні, то не треба, оце клади, оце клади. Все, молодець. Все, ми точно збираємося.
Мы еще, и нам еще что-то надо.
Живемо ми на шостому поверсі. Нажимай, Лерчик, на мінус один. Мінус один. Ні.
Ой.
Мінус один.
Ой.
Нічого страшного. Їдемо прямо до басейну. Переодягнулися.
Там два.
Взяли з собою все. І, і утеплитися потім Лері. Лера, чого ти пальці облізуєш, скажи?
Потому что там вкус от конфет.
Ого, дві Лери, дві Лери. Ку-ку. Зараз це не наша, це перше, нам на мінус перший. Тут ресепшн.
Я так хочу бассейн.
Клас. Знайомі місця. Угу. Ну все, перша пішла. Лера! Лера! Чудо! Да, тут дуже тепленько. Прям я в штанах прийшла, прям зжарилась. Вже переодягнулася, ну, зняла їх. А той басейн, той, що тепленький. Ой, не тепленький, на теплу погоду. Ну, навіть коли ми були влітку тут в червні, то там було прохолодно. Можна купатися, але прохолодно було. Ми в цьому маленькому з Лерою трошки купалися. Почекай, давай. Ні, Лера, я тобі допоможу. Вона вже так одні порвала, просто за секунду. Так тягнула, тягнула і порвала. Покажись, покажись. Ні, вони запотіли щось, почекай. Подивіться на цю красоту.
Вона собі жує в ліжку, мандарини, сир, круасан вже з'їла. Все як, типа, вдома.
Не, я круассан, круассан не съела.
А, ну майже з'їла булочку туди, наполовину вона з'їла. Всі іграшки з собою, все як вдома. Але вдома в ліжку ми не їмо, а тут можна. Я включила кондиціонер на обігрів, тому що холодно.
Мы, мы в отеле.
Да, ми в отелі. У Лєри тут мультики якісь, які були.
Отель. Не в отеле, а отель.
Хотел. Хотел, да? Купалися ми п'ятдесят хвилин в басейні, і потім вже почали підмерзати, то, ну, коротше, вирішила, що треба йти грітися. І, ну, я думаю, що десь о шостій годині ще раз підемо, поплаваємо. Так що кайфуємо. Сніданочок. Лера сама вибирала, що хоче собі. Доволі так багато людей на сніданку, хоча ми прийшли, ну, не прям пізно, о восьмій тридцять. А Лера прокинулась о шостій двадцять, я в шоці. Я потім ще спала, вона мультики дивилася.
Ням-ням-ням.
Лера, що це в тебе?
Это пуговище.
Пуговище? Чудище, мяучище? Це картопля?
Да. Это картошка фри.
Картошка фрі? Mm.
Фри.
Я поняла. Ні. Ням-ням. Ось і підходить до завершення наш вікенд в готелі. Вже дванадцята година, ми здали кімнату. І так вийшли просто типа на вулицю, бо ми ні разу на вулицю так і не вийшли тут пройтися. Тому що ми три рази були в басейні і доволі довго. Сьогодні найдовший раз, десь годину десять ми купалися. І, в принципі, було не холодно, просто вже час піджимав, треба ж помитися, бо хлорки дуже багато. І тому, ну, відчуття, що ти увесь в хлорці. Да, а погода супер сьогодні, хоча на вечір наче якесь там штормове попередження знову, чи вітер, чи щось таке буде знову. Який це сир, Лєра? Це така помадка, це солодке. А на вид як сир, вона печеньку їсть. Поїла зранку досить непогано Лєра, тому що голодна вже була. Ну да, і прокинулась же ж рано, шість двадцять. Оце вона любить. <laughs> Так рано вставати, особливо десь, якщо не вдома. Да, там вихід до океану, ну, типа, як вид, вид, вид на океан, а так там дорога ще є. Яйця, да, бачу яйця, оце такі штучки, типа яйця. І може це світильники чи просто камінчики. Точно не знаю. Да, їх тут багато, Лєра. Природа.
А спати в номері було нормально, ми включили кондиціонер, він працював всю ніч, навіть жарко було. Ми взяли спочатку додаткові ще ковдри, але потім їх познімали, бо реально було жарко.
Это новое.
Нове там в тебе, да, нове печенько. Та, тому було жарко нам, і я взагалі спала комфортно, тому що я зазвичай в нових місцях дуже погано сплю. Тобто це будь-яке місце, але я погано сплю. А в цей раз якось дуже добре. І я ще рано заснула, Лєра заснула десь о восьмій двадцять, і я прям буквально там відео трошки подивилась якесь, і мене вже так вирубало. То я там трохи ще намагалася, типа як <laughs> дивитися, але все одно вже заснула. А, да, ну, да, так що будемо їхати додому вже.
Там цыпочки.
Да, будемо їхати додому і вже нові, нові дні. <laughs> Ми гуляємо далі. <laughs> Що? Головна, головна, головна персона в цьому дійстві. Ні душі на галявині. Всі на басейні. Сьогодні ж вихідний, перше грудня в Португалії офіційний, то всі гуляють. Тут якраз піша зона, ось така набережна. Тут і бігають, і велосипеди, тут, тут десь майданчик є, я знаю, спортивний, наче десь поруч. То всі гуляють. Все, тепер точно всім па-па. Всім дякую за перегляд і всім па-па.
День.